Так.
Politico, американського видання.
Так, без питань, да.
Ви ж пам'ятаєте ці питання, які ви забули?
Так.
Не знаю.
Прохання, близько не підходьте.
Добре, добре.
Ніхто не підходить. Чотири питання.
Все, хорошо.
Чотири питання.
Дякуємо.
Я трошки вас попросити на секунду трошки сюди. Ага.
Друзі, скажете, коли готові? Вікторія, готові?
Так, зараз.
Зараз, 3 секунди. Зараз, Рома. Рома, та не керуйте.
А той журналіст вже поїхав?
Скажете, коли готові.
Да.
Є. Вікторія?
Угу.
На чотири питання, які не відповіли вчора.
Готові?
Да.
Ну, від політика я отримав 4 запитання. Яка моя реакція на ці звинувачення? Ну, я думаю, ви побачили вже зараз під час судового засідання, яка реакція на ці звинувачення. Абсолютна нісенітниця, абсолютний фальсифікат, виключно політичне переслідування, яке відбулося у зв'язку з тим, ну тут, до речі, дуже багато факторів, ну назву такі ключові факти. Факт номер один. На той час навколо пана Зеленського залишилася лише одна людина, яка була не підконтрольна пану Єрмаку. Це пан Баканов. Для того, щоб Єрмаку прибрати пана Баканова, йому необхіден був привід. Цей привід вони штучно робили і шукали для того, щоб дискредитувати і так далі пана Баканова, в тому числі через Кулініча, в тому числі через мою ситуацію так. Тому я жодним чином не виступаю як...
Все, будь ласка, ми.
Звільніть, будь ласка, зал.
Продовжуйте.
Я жодним чином не
Ми фіксуємо порушення.
Дві питання поставлені адвокатом.
виступаю як адвокат пана Баканова.
Я перепрошую.
Разом з тим, я хочу зазначити, що
Я розумію, під час перерви судового засідання звільняється зал судового засідання.
Говоріть, говоріть. Я все фіксую.
Я розумію.
Ну, ми зараз запишемо і
Романе, говоріть.
Він має право на захист.
ви зможете говорити.
Роман, продовжуйте.
Розумієте? Я є захисником.
я
Продовжуйте.
хочу зазначити те, що пан Баканов звільнив пана Наумова і пана Малюка одночасно фактично.
Зрозумійте, у нас інструкція, які ми будемо ухилятися.
Ми вже взяли
І звільнив він їх саме за те, що пан
4 вопроси.
Наумов і пан Малюк займалися не тим, чим мають займатися офіцери Служби безпеки України.
Ну так, зрозумійте, у нас є інструкція, яку ми чітко виконуємо.
Вов, будь ласка, тише.
Тому якщо потрібно підв'язувати когось до пана Наумова, то треба підв'язувати
Все, проходьте, будь ласка.
Звільніть, будь ласка, зал.
пана Малюка, а не пана Баканова. Пан Баканов насправді це 80%
Звільніть, будь ласка, зал.
Та 5 хвилин
результатів, яким досі
Все, ми вже виводимо.
буквально, дайте записати.
А чого ви перешкоджаєте журналістам?
Перешкоджаємо.
Яким досі хвалиться пан Малюк. Пан Баканов і начальник контррозвідки – це дві людини, котрі зробили
Проходьте, будь ласка.
Проходіть, будь ласка, в коридор.
80% цього результатів
Звільніть, будь ласка,
Поклад?
України.
зал.
Поклад?
І на сьогодні.
Ага, ну, про поклади ви кажете?
Все, цепляйте наручники, давайте, цепляйте.
Так, я саме кажу про нього. Друге питання. За вказівкою пана Баканова я активно документував розкладання гуманітарної допомоги.
Все, проходьте, будь ласка.
Звільніть, будь ласка, зал.
Розкрадання гуманітарної допомоги з боку пана
Що ніколи себе охорона так нагло не поводила.
У нас ми
Тимошенка.
Журналісти беруть інтерв'ю.
поводимося, ми
Романе, говоріть,
10
виконуємо свої
голосніше.
хвилин.
функціональні обов'язки.
Ви нам перешкоджаєте, будь ласка.
Ви нагло себе поводите, журналісти.
Ми зараз.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Ні, нам можна
Звільняйте, будь ласка, зал.
Якщо ви хочете ознайомитися з ними,
поспілкуватися, у нас є час.
Роман, продовжуйте.
В Шевченківському суді нам дозволяли це робити.
Так.
І
Продовжуйте.
якщо ви хочете з ними ознайомитися,
така ж сама охорона і поліція, і СБУ.
Ви дискредитуєте правоохоронні органи.
зверніться до Володимирського 15 прес-центр, вам все пояснять.
Тому наступне питання.
Пройдіть, будь ласка.
Звільніть, будь ласка, зал.
Продовжуйте. Ви чогось боїтеся правди, чи що?
Чому, на вашу думку, ви стали мішенню для
Ну хай людина говорить.
Мені взагалі.
судового розслідування?
Ну так ми ж не
Проходьте, будь ласка.
І чому іменно мене прийняли
просимо годину.
Проходьте, будь ласка, зал, я вас прошу.
до кримінальної
5 хвилин.
Не залишайте нас.
відповідальності?
Скажіть, на якій підставі ви нас виганяєте?
5
Ми вас не ганяємо.
Пресу.
хвилин ми підемо.
Ми маємо конвоювати підсудну до конвойного приміщення.
Шановний,
Будь
Ну зараз.
Романе, говоріть.
ласка.
суддя дала дозвіл на проведення інтерв'ю.
Так, ми зверталися з клопотанням.
Пані Бортницька, я звернувся з клопотанням, вона дала дозвіл на проведення інтерв'ю.
Там.
Це пані Бортницька, уточніть у неї це питання, бо воно було зафіксовано на відео, тобто
Та 5
Це ви зараз
ми
хвилин вистачить.
порушуєте. Ми офіційно зверталися до
отримали дозвіл.
Романе, продовжуйте.
судді.
Продовжую. Чому, на мою думку, ви стали мішенню судового переслідування?
Все до Бортницької.
І чому іменно вас вирішили притягнути до кримінальної відповідальності? Ну саме для цього, розумієте, на сьогоднішній день в Україні, на жаль, знімається
Суддя дала згоду на... Я не чув, ви сказали.
Коли суддя давала дозвіл?
картинка.
Коли суддя вам давала?
Суддя не давала дозвіл.
Ми зверталися із клопотанням, уточніть у неї.
В залі судового засідання? В залі судового засідання?
Я в електронному вигляді
Так.
Да.
подавала.
А де рішення?
В залі, під час слухання справи. Ми ж.
Вона казала, що всі питання до конвою, але дозвіл не
Ну.
Давайте не
давала.
Ні, я зверталася з клопотанням.
обманювати, будь ласка, давайте бути чесними.
Ви?
Давайте, будь ласка.
Уточніть у суді.
Якщо.
Давайте я відповім на ці питання під час суду, ви їх почуєте.
Я не буду бігати.
Я хочу...
Давайте, будь ласка, ну ви ж
Да.
А ви представтесь, будь ласка, ваше прізвище.
теж. Я представлюся, прийдіть, будь ласка.
Представтесь.
В коридорі я вам представлю.
Ну, представтесь.
Представтесь, будь ласка.
То представтеся, хто ви.
Представлюся.
Представтесь, будь ласка, да.
Ваша посада, ваше прізвище.
Я представлюся вам.
Зараз представтеся.
Як? Зараз?
Звільняйте, будь ласка.
Журналісти просять представитися.
Зараз ви зобов'язані.
Звільняйтесь, будь ласка, будь
Зараз представтесь.
Ви при виконанні своїх обов'язків, ви зобов'язані.
ласка, будь ласка. Конечно, будь ласка, зобов'язаний, да.
Да.
Цепляйте.
Ні, прізвище ви побачили?
Ні, покажіть ще.
Привід підозрюваного не буде.
Скажіть, будь ласка, прізвище.
Зараз ми здійснимо конвоювання.
Да. Я зайду в коридор, я вам покажу.
Скажіть, будь ласка, своє прізвище.
Я зайду в коридор окремо без дозволу, я вам поясню прізвище, все вам надам.
Підозрюваного.
Хто я? Пройдіть, будь ласка, в коридор.
Йдемо, чекаємо.
Конечно, добре. Так що не треба обманювати, що сюди тут.
Вікторія, ось зараз маю сказати, як його там.
Не заперечую.
Хай скаже прізвище.
Будь ласка, далі, далі.
Що? Давайте назад. Отойдемо, отойдемо. Отойдемо далі.
Зараз, можна?